Приготуйтесь до нового рівня ефективного управління комфортом. Logamatic E M S Plus – це розумна автоматика керування системою опалення від Buderus. Одним обертом кнопки ви отримуєте контроль над усією системою опалення. Швидкий доступ до функцій, що часто використовуються, а також дистанційне керування котлом за допомогою програми для мобільних пристроїв Easy Control. Наприклад, доступ до вашої геліосистеми. Автоматика Logamatic R C триста майже як метеостанція, служить блоком керування та дистанційним регулятором для зберігання заданих параметрів. Два в одному. Інтуїтивно просто керувати та легко зчитувати інформацію. Бажаєте залучити енергію сонця до системи опалення? Жодних проблем. Модульна структура дозволяє отримати раціональну систему керування, яку можна завжди дообладнати додатковими дистанційними регуляторами, модулями управління контурами опалення або геліомодулями. Насосні групи для опалення та геліосистеми дають можливість суттєво економити енергію за рахунок застосування високопродуктивних насосів. Все це надає Buderus Logamatic E M S Plus властивості відмінної системи регулювання. Також про це свідчить нагорода від Східно-Баварського інституту трансферу технологій за інноваційну розробку.